Друзі, усім привіт, слава Україні! Ви на каналі Сервантик, і я займаюсь скупкою старовинних речей, а також їх продажами. Сьогодні я поділюся з вами своїми знахідками, а також продажами. Всім приємного перегляду, друзі! Буде корисне та цікаве відео. Порой в мої руки потрапляють справжні перлини. Погнали! Так, купив на адресі трішечки срібла. Тут пару ложечек и рюмочка с гравировкой, тридцать шестой год. Состояние, конечно, не очень, уже ломовое, но купил по четырнадцать гривен за грамм. Тут восемьдесят два грамма. Так, друзья, зараз я йду к своєму часовщику, треба занести годинничок і декілька годинничків забрати. Так, друзі, зараз поїдемо на адресу, буду купувати нагороди. І зараз подивимось, що там за нагороди, чи щось дійсно стоящее, или так юбилейка очередная. Ну, сейчас посмотрим, друзья.
Добре, ну.
Доброго дня, вітаю. Трошки я.
Там ще якісь бумажки.
Угу, угу.
Ну, типа водительское удостоверение, если у вас старовина, как бы так интересует, ну, то так, то сказать, в нагрузку.
А годиннички ви казали?
Так, годиннички я не забрал, на самом деле. На самом деле, там ушли, короче, в больницу.
Ага.
Сразу, что если сильно, то только пізніше трохи. Я думаю, часа через два десь так.
Ага, добре, добре. Так, поруч живемо, то таке.
Ну,
Зустрінемось.
це, це біля этого, біля Ж Д вокзалу.
Тут уже вся юбилеечка, да.
Ну, а то тут, да, тут.
Сувенир.
Друзі, купив набір нагород і, в принципі, заплатив дві тисячі п'ятсот. Як ви вважаєте, дорого, дешево? Напишіть у коментарях. Їду додому, зараз буду, покажу вам більш детальніше. Так, друзі, що вдалося купити? Так, на першій адресі я купив трішки срібла, вісімдесят два грами тут купив по чотирнадцять гривень за грам. Ось така ложечка. Тут у нас проби не видно, як, якої проби. Ось така. Ну, вже така сточена, слизана. І ось така сломана ложечка. Тут вісімсот тридцята проба. Це у нас Європа. Це я вже дома проверял реактивом, хромпиком. Хромпик — это реактив для того, щоб провірити срібло. Ось, бачите, темна така реакція. Так, і ще ось така рюмочка. Рюмочка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Це у нас вісімсот тридцять п'ята проба. Треш, теж трішки пом'ята. Ну, в принципі, даже ломом ці речі е, по чотирнадцять гривень за грам я заплатив тисячу сто п'ятдесят гривень. Я вважаю, дуже і дуже добре. Я зможу заробити, навіть якщо я продам все це ломом. Е, коли я купував, з собою в мене хромпіка не було, і тому я вже е, повинен був определити срібло без реактива. Тобто тут от ми бачимо, я пробу не можу побачити, і я поділюся з вами лайфхаком, як відрізнити срібну ложку від мельхіорової. Срібна ложка, якщо ви її согнете, легко піддасться. Вона буде гнутися, бачите? З легкістю я можу її погнути. Якщо ложка буде мельхіорова, вона, ну, ви її так просто не зігнете. І взагалі треба богатирську силу, щоб так от зігнути мельхіорову ложку. Ну, в принципі, в принципі, на всіх срібних виробах повинна бути проба. Но якщо проба стерта, чи там, ну, немає проби, буває таке рідкий випадок, що проби немає, то вона повинна гнутися. Так, далі. Що вдалося купити по нагородах? Е, так, ну це таке юбілейка, нічого матеріальної цінності не представляє. Трішки тут монет е, до реформи. Ну, теж стан такий дуже-дуже поганий. І е, дві нагороди медалі за отвагу. Це у нас мільйонник, тисяча двісті двадцять вісім тисяч номер. Колодки вже такі потерті. А це у нас шестизначний номер вісімсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот три. Хто не в курсі, чим менше номер, тим медаль дорожче і цінніше буде. І ордени, і медалі, значки, якщо номерні. Чим менше номер, тим дорожче. Так, також Отечественная война, так называемая отечка, її називають в простонароді. Це у нас уже теж ювілейна медаль. Видавалася на тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році всім учасникам бойових дій. Були такі медалі і бойові, вони йшли золоті. Тобто тут в оригіналі чотирнадцять грам у бойовій медалі золота. А ця медаль просто в позолоті, і номер теж приємний. Ніколи в мене отечка не попадалась менше номер, ніж мільйон. Тут сімсот сімдесят чотири тисячі. Приємний стан. Ну, все одно вони недорогі. Таку медаль можна продати там від тисячі до полтори гривень. Так, друзі, за це я сплатив дві з половиною тисячі гривень. За це я сплатив тисячу сто п'ятдесят гривень. Напишіть в коментах, переплатив чи може мало дав. Буду рад побачити, почитати вашу думку. Друзі, ще є в мене декілька продажів. Продав в своєму магазині Etsy такий годинник Победа, Демократія. Так, скрін за скільки продав, прикріпляю. І ось такий Орієнт.
Теж продав у своєму магазині Etsy. Так, в другому магазині Etsy, в магазині дружини, продав ось таке фото Сталіна. Стареньке фото. І ось такий гербарій. Так, тут по питанню, що можна продавати на Etsy. От дивіться, ось цю парочку ми продали за двадцять вісім доларів. Друзі, двадцять вісім доларів. На барахолці у нас на Петровці можна купити таке. Анічка і купила це на Петровці за двадцять гривень. Оцю парочку. двадцять гривень. Вона побачила в цих речах свій потенціал і придбала. Ось вона продала за двадцять вісім доларів. Ну, з безплатною доставкою, правда, за доставку ми сплатимо з цих двадцяти восьми доларів. Мінус комісія, ну, доларів п'ятнадцять ми точно з них заробили. Дуже приємна продажа. Ось так, друзі. Так, друзі, от мої продажі за декілька останніх днів. Е, так, на сайті аукціоні Віоліті я продав ось такий подстаканник. Як правильно, може, підсклянник. Ну, підкажіть, будь ласка, бо я не знаю, як правильно українською. Е, подстаканник називається Дозор. Він мельхіоровий. Е, кстати, він продав. Продан. Це, ця річ, цю річ мені задонатили. Задонатили, це на збір підуть кошти шістсот гривень. Так, продав ось таку фару. Це фара з якогось, е, з, повинна бути з якогось самольота. Ось така, з невеликого, мабуть, з гражданського якогось самольота. Продав також на Віоліті за сто п'ятдесят гривень. Продав ось такий рубанок за сто п'ятдесят гривень. Все на тому же аукціоні Віоліті. Так, то-то, а ну-ка перестань. Переста-, перестань смоктати лапу. Не бачиш, я знімаю.
Так, друзі, е, також на сайті O L X я продав ось таку гармонь, гармонь тульська. Е, продав за дві тисячі гривень. Ось зараз е, везу вже на пошту, буду відправляти Укрпоштою. Так, також продав картину цю на сайті Віоліті за вісімсот гривень. Ця картина теж картина була на донат. Людина її задонатила. Е, За вісімсот гривень продав. Гроші йдуть на баночку, на збір. Е, яка була ситуація з цією, з цією картиною? Людина задонатила там, е, там меншу картину, е, портрет, портрет був жінки. І, в принципі, ця картина була на горищі, людина її хот- хотіла е, викинути. Но, как би я сказав, можна подивитися, попитав. Так, людина говорить, людина погодилась, щоб я подивився на неї. Ну, в принципі, я запропонував і її забрати. Е, как би, так, як мені задонатили цю картину? Людина хотіла її викинути е, на сміт- на смітник. Ну, я, в принципі, слава Богу, е, встиг її врятувати. І ось що маємо, продали за вісімсот гривень. Ось в такому стані. Да, вона десь потріскана, є втрати по рамі. Но в цілому, в цілому, картина старенька, на старенькому холсті. І вона знайшла свого покупця. Друже, дякую, що дивишся мої відео до кінця. Підпишись обов'язково на канал, протисни лайк, коментуй. Мені дуже важливо знати твою думку. Я обов'язково відповім на кожен коментар. Всім добра, слава Богу, слава Україні і слава З С У.